Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії наразі не сонячної. В нас пішли дощі. Тому, друзі, в кого посилки, ну, буду старатися. От сьогодні моросить. Вчора моросило весь день, але ми вчора відправляли. Ми два дні копали, приготували посилки, вчора відправили. А сьогодні от знову от моросить зранку вже. Завтра неділя. Обіцяють сонечко. Ну, постараюсь хоч гібіскуси в кого викопати, приготувати. В понеділок обіцяють погоду. Ну, постараюсь приготувати ще посилки на відправку. З вівторка знову дощі в нас. Тож таке от оголошення, що, ну, бачите, погода буде трошки затримувати на наші відправлення. Вчора отримала посилки. Ну, тут це я замовляла у людини з дому юнона біла і голуба. Вона мені в горщику тут такі цибулинки кореневищні, кореневища більш відправила, я замовила. В горщику відправила, тому що, ну, сказала, що краще в горщику відправляти. Тож викопаю лопаткою, зроблю ямки, посаджу. У мене є звичайна жовто-біла юнона, а це біла і голуба, ще сказала. Дуже дорогі вони. І голуба в мене колись була, її пересаджувала, відсаджувала, і вона в мене загинула. Тому вирішила знову замовити. Замовила ось і зелених янголів полону. Знову скажу зразу, що по сорту. Ну, я ще бачила е, на фото, що це той міскантус. І замовила ще два полонуси. Якраз сьогодні висаджу, там є місце. Якраз таке моросить, така погода. Трошечки плащик вдягну целофанічний і піду саджати. Це отримала, не пам'ятаю назву. Я недавно замовляла у цієї дівчинки, її звати Ілона. Ем, ну, я побачила, що злаки по сорту йдуть, і замовила ще раз. Я вже про неї розповідала, показувала. А це замовила. Хто це у нас? Не бачу. А, сад мрії. Сад мрії замовила. <clears throat> Мені підписниця написала: Анжела, ви, я чула, що ви шукали стріктус. Ось я замовила у цьому саду, дуже такий гарний росте. Ну, я замовила два штуки. Зразу скажу суму. Так, кицюня, двісті двадцять гривень. По-перше, але це зовсім не стріктус, це жираф.
Я хоч би, <laughs> кичуня, я хоч би один замовила, ж повірила і замовила два. У мене цього жирафу у самої вже повно. Так що, друзі, отак, знову, знову пересорт. Знову не те мені вислали стріктус. Я вже скажу, що більше шукати не буду, тому що мені і зібрінус висилали, і Літл Зебру висилали замість стрікти. Більше замовляти не буду. Ото як є отой один кущик, буду чекати, поки наросте все. Бо стільки грошей витрачати, чотириста гривень витратила, от навіщо? Кицюня. Ну тут ще ось <clears throat> замовила молінію одну в них. Теж не знаю, яка вона буде чи по сорту, ну бачу, ось верх такий гарний. Бачите, такий верх гарний. Я думаю, що, що вона по сорту йде. Молінія. Зараз почитаю. Молінія очеретяна Black Arrow. Ну, можливо, і вона ось такі гарні, не зелені гілочки. Так, і міскантус ще один замовила. Він повинен бути бордоволисний, але бачу, вже міняє колір гарний. Бачите, ось мітьолочки, які стають темні. Міскантус, е... господи, так погано бачу, так написано міленько. Ротер Фейл. Ротер Фейл. Ну, побачимо. Ну, так, на вигляд гарний. Вузьколисний, ну це ще не показник, тому що висаджу в землю, побачу вже на наступний рік, на осінь буде вже точно видно. Тому зараз ще це не, я ж кажу, це ще не, не сто відсотків, що він такий буде вузьколисний. Він може бути і вищим, по-перше, тому що він в горщику. Хоча ось полонус <clears throat> має ту ж висоту, я б сказала, що навіть, навіть трошечки вищий, ніж у мене <clears throat> росте в розпліднику. Так що зараз е, полонус висаджу, ці горщики поки повиношу туди на дощ, нехай вони трошки мочуться. І жираф теж, який повинен бути стріктусом. Ну, я знаю, як стріктус виглядає, тому що він в мене є. Це зовсім не стріктус, це жираф. Я вчора ще залізла в інтернет, теж пошукала жираф, от він і є жираф, те, що в мене росте. Так що стріктуса знову нема. Ну і скажу, я вже скільки замовляю, стріктус ніхто не присилає. Присилають або зібрінус, або Літл Зебру, або ось жираф прислали мені ще. І жодного стріктуса я так і не отримала. Ну, ось новенький такий гарний міскантус. Я вже зараз вишукую такі, що міняють окрас. Міняють окрас, коли, або ось такий, як полонус, ну, дуже гарний. Ну, тут він ще не такий, а от е, у мене в ґрунті взагалі просто красень. Ну, <laughs> вислали мені його в повний ріст. Ось коробка від нього. Я ще думаю, отримала цю коробку, думаю, що там таке, таке високе, що це мені прийшло. Вон так вони його вислали. Ну, мені це воно і не треба, я буду все одно обрізати все.
Ну, скажу, що хоч по сорту, слава Богу. Тут ще якийсь цікавий міскантус я замовила, теж бачу, міняє окрас листя, ось бачите. Хочу такі цікавіші, от знаходжу, ну саме такі різнокольорові. А що у нас тут пише? Ой, міскантус Purple Fall. Я не пам'ятаю, є він у мене чи нема. Здається, десь є, а можливо, нема, не знаю. Ну ось замовила, посадимо. Теж, бачите, в горщику, ще й горщик по дев'ять, взагалі малесенький такий кущик. Не пам'ятаю, скільки коштує, але скажу, що у неї вони недорогі, десь гривень сто-сто двадцять максимум. <clears throat> Так що так. Ну і теж тут, я ж кажу, повторно позамовляла рослини. Це у нас що міскантус цікавий. Ага, я Purple Fall два замовила. О. Бачите, теж такі ось гілочки темні. Ну, китиці. Я ж кажу, що в горщиках рослина себе повністю не показує. Її треба висадити в ґрунт, щоб було добре видно. Вона повинна хоча б рік прорости у вас в ґрунті, тоді буде видно точно. Ну, жираф це точно, це не стріктус. Я вже бачу по листю, у мене його багато. І такий він тут світло-зелений, у мене такий в ґрунті темно-зелений, гарний росте. Ну, посаджу його там в жирафах, нехай росте, побачимо. <laughs> Дивіться на цю. Ти що, голодна чи що? Так що, друзі, так, і по садочку сьогодні не буду ходити. Завтра придають погоду, можливо, завтра прогуляюся, бо таке, треба багато чого висаджувати, багато чого стоїть ще в коритах у воді. Наш цеанотус гарний такий. Бачите, він скільки вологи б набрався, аж похилився. Ну, і скажу, що не сильно то воно і мокро. Земля не так промокла, більш е, таке, що не дає працювати, бо все мокре. Зараз буду йти, треба ж, кажу, вдягати плащик, бо інакше буду мокра вся. Так, ну от і все. Надію, що погода дозволить хоч трошечки вам щось там понакопувати на цей тиждень. Хоч трошечки щось здвинути з місця, а потім уже будемо знову копати, копати, копати. Ну, все залежить від погоди, тому так. <laughs> Брат з сестрою. Так, ну от і все, друзі. <clears throat> Бажаю всім гарного дня. Там, хто просив про що розповісти, буду розповідати завтра. Завтра більш такий вільний день. Сьогодні постараюсь, хоч отак буде моросити, що в горщики треба посадити, що в землю постараюсь повисаджувати. Тим більше, що передають дощики. Буду сьогодні все висаджувати, а завтра вже неділя, потім прогуляємось по саду. Покажу, що там як помінялося. Бо декілька днів не ходила, не гуляла, не було коли, бо я ж кажу, копаємо, копаємо і на відправку. Все, тепер бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. <clears throat> Питали, що не кажу свою фразочку в кінці. Не кажу, бо мене зовсім геть були викинули з Ютубу. <clears throat> Хтось там пожалівся з москалів, мабуть, бо скільки казала, нічого не було. А тут спочатку попередження було, а потім просто видалили з Ютубу геть зовсім. Я писала апеляцію, аж дві написала, і вони мене відновили. Так що, я думаю, ви знаєте, що кому чого бажаю. Ви, думаю, теж так само бажаєте. І всім пока, друзі.